За останні два роки екосистема Нижньодністровського національного природного парку зазнала негативних змін. З Дністровського водосховища не робили екологічних скидів води. Через це у парку почала потрохи змінюватись флора і фауна. Але це не заважає йому існувати, вести наукову діяльність і розвивати рекреаційну сферу. Утім, серед туристів це місце не є популярним, хоча і знаходиться лише у сорока кілометрах від Одеси. Нижньодністровський парк не поступається іншим куточкам дунайської природи, куди туристи прагнуть потрапити за сотні кілометрів.
Понад двадцяти однієї тисячі гектарів у гирлі Дністра. Це Нижньодністровський національний природній парк з унікальною екосистемою. Його було створено за наказом президента у жовтні дві тисячі восьмого року. Головне завдання – це збереження природних ландшафтів, ведення науково-дослідницької діяльності та розвиток рекреаційної сфери. Але, на жаль, існують у парку і проблеми.
Это сегодня отсутствие воды, отсутствие весеннего паводка. Значит, после зарегулирования Днестра произошел целый ряд негативных изменений, прежде всего связанных с изменением видового состава ихтиофауны. Мы практически потеряли осетровых, мы потеряли несколько видов рыб, таких как чехонь, рыбец.
Ще одна проблема – пожежі. Останнім часом вони мають масовий характер, що теж впливає на екосистему не кращим чином. Слід зазначити, що тут дуже багато унікальних червонокнижних тварин, птахів, риб та рослин. Саме тому науковому відділу нудьгувати не доводиться. П'ятьом фахівцям роботи вистачає. Наукову діяльність тут здійснюють і одеські університети. Навіть загальноосвітня школа села Маяки робить свій посильний внесок у науку.
Учащиеся нашей школы уже более десяти лет занимаются научно-исследовательской работой. Они изучают, допустим, различные развитие растений в сельском хозяйстве, краснокнижных растений, занимаются вопросами орнитологии, ихтиологии.
Школяри вже сьогодні захищають свої наукові роботи на загальноукраїнському рівні. Місцева влада теж дуже задоволена створенням парку.
Это дало нам и рабочие места, наши маячане много работают в национальном парке, это пополнение и в бюджет местный, это и привлечение э, туристов сюда. Вот. Э, то есть я считаю, что это только позитив.
Біляївська влада залюбки надала можливість парку представляти себе у візит-центрі. А коли виникають скрутні ситуації, то є кому прийти на допомогу.
Лично, допустим, мэр города Беляевки Бухтияров Михаил Петрович оказывает всяческое содействие Нижнеднестровскому национальному парку. Ну, в частности, такой пример. Вот в период зимовки, вынужденной зимовки лебедей на озере Белом, от администрации выделялся корм, и наши инспектора подкармливали птицу в тяжелый для нее зимний период.
Але, на жаль, не всі ставляться з любов'ю до природних багатств. Чимало людей відносяться до парку як до місця, за допомогою якого можна набити кишені коштами. Деякі туристичні фірми повідомляють своїм клієнтам, що вхід до парку не є безкоштовним, що не відповідає дійсності.
В настоящее время приняты нами меры для того, чтобы посещение парка было бесплатным.
Руководством парка осуществляется выдача пропусков для посещения парка, чтобы люди знали, что это абсолютно бесплатная процедура. Выдача пропусков осуществляется как в головном офисе в городе Одессе на Французском бульваре, так и в нашем Маякском подразделении, в данном визит-центре.
Ще одна проблема – це браконьєрство. Люди чомусь вважають, що можуть користуватися природними ресурсами без обмежень. Але вони не розуміють, що таким чином порушують баланс екосистеми парку. Саме тому тут дуже часто фіксуються випадки браконьєрства.
С апреля текущего года за этот период отделением нашим э, было составлено семьдесят одно нарушение незаконного, незаконного, будем говорить, браконьерского лова. Э, И изъято э, семьсот семьдесят незаконно, незаконных орудий лова.
Станіслав розповідає, що сьогодні браконьєри стали більш зухвалими, адже переважно усі вони користуються одноразовими сітками, так званими китайками. Вони коштують до двадцяти гривень, і втрата такої сітки не б'є по кишені. Та й законодавство, на жаль, дуже м'яко ставиться до порушників. Більш того, сьогодні з'явилися люди, які звинувачують працівників парку у сприянні браконьєрству та усіляко заважають нормально функціонувати.
Приходят к нам э, в национальный парк и, сидя за этих, при, при людях, при детях, говорят, что в национальном парке одни браконьеры. Это неправда. И мне стыдно, и, и больно даже. Я не знаю. Я первый один из которых получил пулю, э, защищая этих птичек и рыбу.
Керівництво Національного природного парку навпаки налаштовано на плідну працю з усіма природоохоронними громадськими організаціями.
Нам бы хотелось найти понимание, и не только критику, иногда критика в адрес парка заслуженная, тут нечего говорить, но хотелось бы, чтобы они нам подставили свое плечо в решении этих задач. Парк сегодня, ну я говорю, численности научной недостаточно, недостаточно. Финансирование тоже, вы знаете, как финансируются государственные учреждения. Поэтому мы надеемся на, на помощь общественности, чтобы они нас правильно поняли.
У Нижньодністровському національному природному парку завжди раді бачити туристів, адже він відкритий для людей, але для тих, хто ставиться до природи з повагою та любов'ю. Тим паче, що ця природна перлина знаходиться усього в сорока кілометрах від Одеси. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».